Від подій минулого переходимо до сьогодення. Наш наступний сюжет про ситуацію на фронті.
Та перш ніж послухати експертну думку, подякуємо всім українцям і українкам, які тримають цей самий фронт. Всім, завдяки кому можливі прориви, контрнаступи, перемоги у бойових зіткненнях, всім і кожному нашому герою і героїні. Дякую.
Херсон. Світанок. Вибухи артилерії. Бійці сил спеціальних операцій готуються до чергового рейду на лівий берег Херсонщини. Обличчя приховані, шеврони теж. Деталей мінімум. Відомо лише, що головне завдання спецпризначенців – виявити ворожий спостережний пункт.
Нищиться і потужність ворога в крупнокаліберній артилерії і спостережних пунктах, які вони розгортають.
Південний фронт, а точніше лівобережжя Херсонщини – одна з найтаємничіших ділянок фронту. Відомо, що силам оборони вдалося закріпитися на лівому березі. Кількість угруповання та підрозділи – все під грифом «секретно».
Ми вибиваємо вогневі позиції ворога на лівому березі в ході контрбатарейної боротьби і продовжуємо утримувати плацдарм, незважаючи на спроби штурмувати підрозділами окупаційних військ. Час від часу продовжуються штурми наших позицій.
Штурмують росіяни по всій лінії фронту і застосовують увесь спектр озброєнь – артилерія, авіація, ракети і, звичайно, жива сила. Поле під Авдіївкою стало братньою могилою для російських солдат. Їм не вдалося взяти місто штурмом. Та попри втрати в живій силі і техніці, росіяни не полишають спроб оточити місто. Штурмують і вище по лінії фронту, на Харківщині.
Лінія фронту може в будь-який момент перекинутись з однієї ділянки на іншу. Ніхто не виключає того, що ворог може вдатися до спроб знову захопити Харківську область, і тому усі сили, в тому числі інженерного забезпечення, ми направляємо на те, щоб забезпечити нашу ділянку так, щоб ворог не міг прорватися ні живою силою, ні технікою.
На Харківщині у росіян одразу дві цілі, обидві стратегічні.
Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий – це є для них стратегічно важливими населеними пунктами, адже в Куп'янську-Вузловому великий залізнодорожний вузол, який під час окупації ворог використовував для доставки особового складу для доставки боєприпасів, техніки.
Росіяни та їхні амбітні плани на картах нерозлучні з початку повномасштабного вторгнення. Нині на Донеччині у них декілька завдань – Авдіївка та Часів Яр. Щоправда, терміни взяття міст постійно переносять. Сили оборони України псують плани ворога обороною біля Бахмута.
Давай, с правой стороны, быстро!
І так щодня. Попри шквальний вогонь противника, українські воїни відбивають штурми росіян, бо позаду Часів Яр та інші міста Донеччини.
Так що не все так робиться, як він для себе вважає, як він це мріє. От. Однак Часів Яр – це дійсно є такий рубіж, який стоїть на перепоні вже до міського конгломерату. Це Краматорськ, Слов'янськ, тож сюди можна включити Дружківка, Константинівка. Тобто, якщо він виходить до Часового Яру, то, звичайно, з'являється і більша загроза для цього конгломерату.
Ускладнює ситуацію українських оборонців постійна робота ворожих дронів. Вести контрбатарейну боротьбу стало важче, а отже, прилітає по позиціях частіше.
Вони вже не працюють повністю по батареї на одній позиції, вони так само розкидають гармати. Тобто непроста, на сьогодні дуже непроста у нас контрбатарейна боротьба. Якщо брати той же минулий рік, то спокійно могли ми працювати артилерії, тому що небо було більш чистим. На сьогодні доводиться все ж таки, враховуючи і цей фактор.
Рахуватися з фактором дронів доводиться і росіянам. Російська техніка палає, жива сила ліквідується.
Війна – це штука, в якій виграють перш за все інновації, і на кожну їхню річ Сили оборони України однозначно вигадують якісь нові методи для боротьби і вигадують їх достатньо швидко і достатньо якісно. З точки зору якісності 100% ми попереду, з точки зору кількості і з точки зору якихось старих технологій 100% Росія попереду.
Вічне протистояння цієї війни, кількість проти якості. І питання не лише у військовій тактиці чи маневрах. Це філософія, розуміння ціни життя, бо це теж ресурс. Найдорожчий.
Усі думають, що якщо я піду на війну, я обов'язково маю померти. Ні.
На війні не обов'язково треба помирати. На війні у нас в армії є різні посади, є і кухарі, є і водії, медики, зв'язківці. Тобто усі люди потрібні, і для кожного ми знайдемо місце по його здібностям.
Оборона триває. Плани у росіян амбітні, як і рік тому, як і 2 роки тому. Втім, головне – результат, і Росія його не досягає.